Привіт, мої любі друзі! Як ви пізнаєте по локації, це Львів, рідний Львів. І моя неймовірна церква, яку я просто обожнюю, така краса-краса. І подивіться на це небо, на наше блакитне українське небо. І на наші, покажи ближче, на просто цю алею чорнобривців. Боже, як вони пахнуть! Це жіночки, я з ними товаришую, вони вирощують, а там далі георгіни, хризантемки, ну така краса неймовірна. І калина. Я місяць назад, коли від'їжджала зі Львову, калина ще тільки, тільки до, до, достигала, а зараз вона такими гронами, червона-червона, це ж наша тотемна рослина. Ну що, любий Львове, я тебе вітаю. Я дуже рада бути зараз у Львові. І е, мене Львів зустрів такою неймовірною сонячною погодою, а Чернівці провели дощиком. Кажуть, що дощик у дорогу – це дуже-дуже добре. Настрій хороший, трошки лячно на душі, тому що на вокзалі дуже багато ем, охорони і так далі, але ж ми розуміємо, чому, і це, звичайно, е, треба бути дуже обачними, але згуртованими, тримаємо стрій, у гарному настрої. Буду вам розповідати про центр Львова. Я думаю, що це можливо, що, ну, що це не є такі охоронні об'єкти. Так, і цього разу в мене у Львові сюрприз, тому що мене у Львові зустрів мій друг, мій Назарко, е, мій юний, можна сказати, друг. Назарко мешкає в Іспанії, а зараз він тут гостить у бабусі. Назарко, ходи сюди до мене. Давай, тримай мікрофон. Давай. Ой, тримай, тримай. Так, ось ти мій Назарчик, такий манюня.
Так, я тут.
Коли ми поїхали, ти був маленький. Ну, кажи.
Я був маленький, я був маленький, коли ми е, так звано розлучилися на вокзалі, там, де, там, де і сьогодні зустрілись, е, в дві тисячі двадцятому році, і ось зараз і побачились.
У двадцятому, не в дев'ятнадцятому?
В двадцятому, в двадцятому, в, в двадцятому, в двадцятому, два, два роки.
Так, ну, не менше з тим. Так. Ну, я дуже рада, ти як?
Я теж дуже-дуже радий. Е, можете побачити навкруги квіточки, е, церква, наш е, знайомий район.
А в Іспанії є такі чорнобривці?
Ні, таких квітів, такої природи нема в Іспанії.
А така осінь золота з листочками є в Іспанії?
Теж нема, ні, ні, ні. Там одне літо, тільки літо.
Там одне літо і маньяна.
І маняна. Тут все сьогодні, і тим більше неймовірна природа. Сьогодні, як бачите, сонечко нас зустріло. Все супер. Я дуже задоволений побачити Оксанку після дуже довгого е- розлучення, як я вже сказав.
Міняємося, я закінчу.
Міняємось.
Давай. Тримай.
Ну що, цей, е, цей маленький стрім-фільм, він, напевно, більш про особисте. Е, як добре, ви знаєте, як добре, коли е, в тебе є споріднені душі. Я завжди казала, що я дуже щаслива людина, тому що я товаришую е, з зовсім юними е, хлопцями, дівчатами, які є спорідненими душами, і бабусями, дідусями, яким по дев'яносто років в Києві, принаймні, ми займаємося йогою. І вони дуже молоді душі. Я завжди про Назара розповідала, що в мене є такий коріш, з яким ми можемо і гиготати, і реготати, і тусуватися, і про серйозно говорити, і бути на одній хвилі. І це мій львівський, мій львівський е, друг. <laughs> І так от трапилося, що зараз ми дійсно саме у Львові. Ну, я думаю, що е, цей час ми дуже гарно проведемо. Е, я тобі багато чого буду історично розповідати про Львів, тому що ти, хоч і львів'янин, але багато чого не знаєш. І будемо з тобою тусуватися, так? Ну що, до нових зустрічей! Гарного дня всім! Па-па!